Redmi Note 15 скоро в Європі, і це буде вибух. У мережу злили характеристики та ціни трьох моделей: Note 15 299 євро, Note 15 Pro 399 євро, Note 15 Pro Plus 499 євро. Топова модель Pro Plus отримує 6,83 дюймів OLED 120 Гц, Snapdragon 7S Gen 4, камеру 200 мегапікселів, акумулятор 6500 мАч, швидку зарядку 100 Вт. Версія Pro – такий самий екран і 200 мегапікселів камера, але чіп Dimensity 7400 і зарядка 45 Вт. Навіть базовий Note 15 здивує. AMOLED 6,83 дюйма, Snapdragon 6 Gen 3, 108 мегапікселів камера, 5520 мАч плюс 45 Вт. Xiaomi знову робить хід у середньому сегменті. Великі екрани, величезні батареї та камери до 200 мегапікселів за дуже приємними цінами.